Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Мені дуже потрібна ваша підтримка у вигляді підписки і коментарів. Це буде сприяти просуванню каналу. Одна підписниця запропонувала мені приготувати шоколадну пасту Нутелла. Я покажу, як готую її я. Потрібно двісті грам вершків. Тут написано в грамах, не в мілілітрах, а в грамах. двісті грам вершків. сто грам цукру я перемолола на кофемольці в пудру, ванільний цукор, дві-три столових ложки какао, сто мілілітрів олії, тридцять грам вершкового масла, дрібка солі і сто грам волоських горіхів. Звісно, що фундук буде краще, ну поки світло є, я в першу чергу, чергу перемолю в кофемольці горіхи. Перемелю горіхи. В ємкість, де буду збивати, виливаю вершки. Так, потім у вершки цукрову пудру викладу. Ой. Ванільний цукор. Тепер какао. О. Так, дві, три ложки. Це все перемішаю, щоб краще збивати було. Так, і ще дрібку солі туди. Ще перемішаю. Так, тепер почну збивати. Щоб гарно перемішалося. Тепер буду додавати олію, поступово додавати олію і збивати.
І так хвилин п'ять, мабуть, треба буде збивати. Так, чотири прийоми було. Добре збилося. І тепер я туди вершкове масло додаю. І горіхи. І ще трошки тоді зіб'ю. Трошки розмішаю. Густеньке, в холодильнику воно ще загусне. А тоді складу в лоточки і в холодне місце поставлю. Нехай хоч годинку постоїть. Ну що, простояла в холодному місці в коридорі десь години дві, поки я борщ зварила. Отаке воно, бачите, нутелла наша. Густенька, смачненька. сімсот двадцять грам. сімсот двадцять — сімсот тридцять грам оце всього. І набагато смачніше, ніж у магазині. Того, що там в магазині намішано і є, які, і чого там тільки не намішано. І от я намаж, намастю два шматочка. Ми вже їли, залишки їли. Зараз я намастю. О, яка шоколадна. Отак. Нутеллочка. О.
Так, зараз я викладу сюди. Отак. Тут розгладю трошки. Так, тепер покуштую. Ми вже куштували. М-м. Яка смакота. Будемо смакувати. Дякую велике підписниці, що нагадала мені, нагадала, щоб я приготувала. Я вважаю, що не гірше справжньої нутелли. Відчувається смак шоколадний, з ваніллю, з горішками. Це люкс. Готуйте разом зі мною. Всіх обіймаю. Слава незламній Україні!
Слава героям!
М.